Вітаємо вас у стінах найстарішого педагогічного університету України, який вже двісті шістнадцять років відкриває свої двері майбутнім педагогам. Мене звати Касалап Денис, я представляю студентське самоврядування нашого університету і сьогодні буду модератором нашої зустрічі. Від імені всього студентства бажаю вам творчих злетів, наснаги, досягнення висот і саме найголовніше – успішно скласти ЗНО. Вірю, що вже зовсім скоро ми з вами зможемо зустрітися на традиційній посвяті у першокурсники. В нашому університеті навчаються студенти майже з усіх куточків України та двадцяти шести країн світу. Чудове студентське життя дає можливість розвивати в собі ті певні якості лідера, таланти через сімдесят шість творчих колективів, які функціонують у нашому університеті. Викладачі, декани, ректорат нашого університету – це справжні наставники і друзі студентства. Тож до слова запрошую ректора Харківського національного педагогічного університету імені Григорія Савича Сковороди Юрія Дмитровича Бойчука. Вам слово.
Дякую, Денисе. Доброго ранку, шановні абітурієнти, вельмиповажні батьки і всі, хто нас зараз чує і бачить. Я радий вітати всіх вас у нашому Харківському національному педагогічному університеті імені Григорія Савича Сковороди. Денис вже сказав, що ми один із найстаріших закладів вищої освіти в Україні. Це так, нам дійсно в цьому році виповнилося двісті шістнадцять років, і за цей час наш університет став потужним центром підготовки інтелектуальної еліти в нашій державі, в нашому регіоні. Практично дев'яносто відсотків вчителів, які працюють в Харків, у місті Харкові, Харківській області, це саме наші випускники. Багато наших випускників працюють далеко за межами нашої держави. Дійсно, в нашому університеті навчається багато іноземців. Сьогодні це переважно представники Китайської Народної Республіки, представники з Туреччини. Нам імпонує, що наш університет приваблює іноземних абітурієнтів, і вони стають також студентами нашого університету. Серед наших випускників багато відомих політиків, вчених, спортсменів, які уславили не тільки наш університет, але й наш рідний Харків і нашу рідну Україну. Ми пишаємося їхніми здобутками, пишаємося тим, що вони саме навчалися в стінах нашого університету. Сьогодні освітній процес в нашому університеті забезпечує одинадцять факультетів, п'ятдесят шість кафедр, і навчання відбувається майже за дев'яносто освітніми програмами. Ми пропонуємо програми не тільки для підготовки майбутнього вчителя, але і підготовку за непедагогічними спеціальностями. Зокрема, готуємо юристів, економістів, психологів, соціологів, дизайнерів та низку інших сьогодні затребуваних фахівців, які потрібні для нашої держави. У нас створені всі можливості для гармонійного розвитку особистості студента. Дійсно працюють творчі колективи, працюють наукові гуртки, працюють проблемні наукові групи, де кожний студент може реалізувати свій потенціал, отримати всі необхідні знання, навички, вміння, які будуть йому потім слугувати все його життя. Ми сьогодні готуємо такого студента, який би міг потім після закінчення університету легко адаптуватися до мінливих соціокультурних умов не тільки в нашій державі, а й далеко, далеко за її межами. Шановні абітурієнти, ми запрошуємо вас до навчання в нашому університеті. Наша велика сковородинівська родина вас чекає. У нас вам буде комфортно, буде зручно, ви отримаєте сучасну освіту, яка сьогодні, я вважаю, її якість на кшталт європейської. Дякую за увагу і запрошую всіх до нашого Сковородинівського університету.